Багато проповідників і лжевчителів проповідують, що пекла немає, і Біблія про це нічого не говорить. Але давайте подивимося через книгу Об'явлення, що говорить про це Ісус. І був я мертвий, і ось я, живий на віки віків. Я маю ключі від смерти і від аду. Ісус каже: я переміг пекло та смерть. Христос там був, і Він переміг смерть та пекло. Але сьогодні є достатньо різних вчень та філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде. Книга Об'явлення допомагає у цьому розібратися. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерті, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне, і кого не знайшли записаними у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро.